О. Тепер нормально. Поспали. О, Well Rested дало. Клас. Я забув, що тут баф дається цей Well Rested. О, нормально себе почуваю. Плюс десять досвіду. Оце круто. Чому я раніше, як я раніше про це не знав? Чи ще так, чому я раніше про це не дізнався? Так, а я планую повернутись назад, оглянути локації. А то я на початку гри так летів, просто по основному квесту, ні з ким не говорив, нічого не розвідував. А тут виявляється доволі круті квести, всякі цікавинки, а також досвід головне, дуже потрібний. Тому я повернусь на початок. Провідаю, так сказати, старих персонажів, як вони там поживають. Он, я ж якраз недавно на енергостанції був і розподілив на всіх енергію. Подивлюся, як вони там поживають. Окей. Так, що там на двірку в нас? Ой-ой, зараз може зависнути, я забув. О! Вже вкотре не зависає. О. О, торговці якісь. А мені. А ну, торговці маєте, може, Microfusion Cell?
Hey there. Need.
Покажи, що маєш. А що ці карти, до речі? <clears throat> Треба було за карти погуглити, бо я так і не розумію, для чого вони. О, Microfusion Cell. Супер. Давай все, що є. сто тридцять кришечок. Та вони не дешеві. Ого! Міні-ядерка, йо-майо. Капець. Мені страшно уявити просто, як воно бабахає. Так, ну ок. Давай тоді мені ті свої Microfusion Cell. <clears throat> На тобі сто тридцять шість кришечок. Хоба. Дякую. Тепер побільше трохи маємо. <clears throat> Та йомаю. Що ж ти з горлом в мене сьогодні? Окей. Поки нічка, я переберусь потихеньку в Goodsprings. Провідаю їх, як вони там. Пум-пум-пум.
Ого, нічка все одно. Ой, чому тут цвинтар? А де Гудспрінгс? Чого я появився на цвинтарі? О, так це ж... Це часом не є якраз там, де катсцена відбувалась. Чи мені здається? Вау. Що там таке? На що я дивлюсь? Бо я тут карти зовсім не знаю. Ого. Цікаво, цікаво. О, так цей Болдер Сіті недалеко. Ого! Ой. Оце що таке? І тут я випадково вимкнув мікрофон, тому що я, дурак, зумив кнопкою Alt, а не правою кнопкою мишки. А в мене гаряча клавіша Alt плюс кнопка А, це вимикає мікрофон. І я, звісно, цього не замітив і так прострімив десь півтори години. Тому я виріжу найбільш ключові моменти, які були за той час. І просто коротко розкажу, що там було, що відбувалось. От. От і так як я і планував, я повернувся назад в Гудспрінгс, щоб оглянути, чи пропустив я якісь цікаві квести. Ось тут я був трохи шокований, бо не знав, що це таке. Вперше побачив такого баранчика. Так як більшість домиків були зачинені, або просто люди спали, і мені не хотілося їх тривожити, ось тут я знайшов якусь заправку. І ну, ну, на заправці точно ніхто ж не живе. Тому я пішов оглянути її. Але тут хтось був. Цього достатньо близько.
That's close enough.
Хто ти і що тобі від мене потрібно?
Who are you, and what do you want with me?
Я просто оглядаюсь. Вибач за пістолет.
Sorry about the gun.
Ти просто застала мене зненацька, ось і все.
You just caught me off guard, that's all. We got off to a bad start.
Ми погано почали. Що скажеш, якщо ми почнемо з дружньої гри в караван?
What say we start over with a friendly game of Caravan? You know how to play?
Вмієш грати? Ти знав, що тебе шукає чоловік на ім'я Джо Коб?
Yeah.
Так, він не виглядає дуже сильним.
He doesn't look very tough, though. I hear he's afraid I'll shoot him down from one of the windows when I see him.
Я чув, що він боїться, що я пристрелю його з одного з вікон, коли побачу. І він має рацію.
He's right.
У мене будуть набагато більші проблеми, коли з'являться його друзі.
I'll have a much bigger problem once his friends show up.
Я ніяк не зможу впоратись з усіма з ними в перестрілці.
There's no way I can handle all of them in a gunfight.
Чому порохові бандити полюють на тебе? Мій караван повертався з Каліфорнії і прямував до філії компанії в Нью-Вегасі, коли на нас напали.
My caravan was on the return trip from California and heading back to the company branch in New Vegas when we got jumped.
Навіть не встигли сказати «киньте зброю і підніміть руки вгору», як полетіли кулі.
Not even a drop your weapons and hands up before the bullets started flying.
Ми добре відбивалися, але їх було занадто багато.
We put up a good fight. There's too many.
Я застрелив кількох бандитів, перш ніж побіг, і думаю, що їхні друзі хочуть помститись.
I took a few of the bandits down before I ran, so I figured their friends are out for revenge.
Що ти збираєшся робити з пороховими бандитами? Заляжу на дно якомога довше, якщо місто не кине мене вовкам.
I'm gonna lay low for as long as I can, assuming the town doesn't throw me to the wolves. I've got no chance against the gang on my own.
Самотужки я не маю жодного шансу проти банди. Може, я зможу допомогти. Це просто закінчиться тим, що ми опинимось в одній могилі.
We just end up sharing the same grave if it's just the two of us.
Якби ще інші люди в місті були з нами.
Now, if some of the other people in town were also on board.
Я попитаю і подивлюсь, кого можна зібрати. Почни з Сані Смайлз.
Start with Sunny Smiles.
Вона була дружелюбнішою за інших.
She's been friendlier than most around here.
І ось так в мене розпочався новий квест, який я пропустив на самому початку гри. Так, тут я трошки озирну, вирішив озирнутись на цій заправці, знайшов пару ящиків із бухлом, так сказати. І більше нічого цікавого тут не було, лише всяке сміття. Хоча одна бутилочка була не відкрита, я просто для атмосфери прихопив її собі на потім. От. Цей чувачок приліг спати, я вирішив його не ошукувати, але замітив, що поруч з ним сейф. Я лише подивився, що в нього в рюкзаку для цікавості, але не чіпав. В сейфі нічого цікавого не було, окрім пару патронів і пістолета. От, тут я просто вирішив оглянути свій новознайдений лут. Цікаво було просто, як він виглядає. І ось я вирушив на пошуки цієї Sunny Smiles, але так як зараз нічка, тому я йшов кудись поспати. Спочатку я хотів піти до доктора, але, як потім виявилось, в нього не можна спати. Поки я бродив по хатині дока, тут вже майже настав ранок. І я направився в бар, тому що по спогадах останні рази я найчастіше бачив її там. Але для початку прикупив торговця плазменний пістолет, тому що він виявився не досить дорогим, а по статистиках досить крутий. Ось, і заодно оглянув його, як він виглядає. Так, і ось я зайшов в бар. Уявив, наче слухаю музику, так як в грі в нас музика з радіо і музикальних апаратів вимкнена, щоб не було страйків за копірайт. Так, на барній стойці виявилось пусто, і Сані Смайлс я також не знайшов. От тому я присів і вирішив почекати її. Заодно зробив прикольний вид для скріншоту чи прев'ю.
Ось і прибув бармен, але нам потрібна Сані Смайлз.
Hey.
А ось і вона.
Hi there.
Привіт! Затрималась в Гуд Спрінгс на деякий час?
Sticking around Good Springs for a while longer?
Я збираюсь допомогти Рінго розібратись з пороховими бандитами. Мені може знадобитись твоя допомога. Більше нічого не кажи, я в справі.
Say no more. I'm in.
Тут я був здивований, що вона ось так от просто одразу погодилась. От так просто? От так просто.
Just like that?
У мене таке відчуття, що так чи інакше мені доведеться битися з цими хлопцями, тож краще вже покінчити з цим.
I have a feeling that I'm going to end up fighting those guys one way or another, so I might as well get it over with. Joe Cobb talks about leaving us alone if we hand over Ringo, but I know his type.
Джо Коб каже, що залишить нас у спокої, якщо ми віддамо Рінго, але я знаю його тип. Він і його друзі прийдуть за містом в кінці кінців.
He and his friends will come after the town eventually. However, between you, me, and Ringo, we aren't exactly a force to be reckoned with.
Однак між тобою, мною і Рінго ми не зовсім та сила, з якою варто рахуватися. Багато людей тут поважають Труді.
A lot of people around here look up to Trudy. If you could convince Trudy to join us, some of the folks in town might decide to help out as well.
Якщо ти зможеш переконати Труді приєднатись до нас, можливо, дехто з мешканців міста також вирішить допомогти. Я знаю, що у Ізі Піта десь є запас динаміту, а Чет щойно отримав партію шкіряних обладунків, які ми могли б позичити.
I know Easy Pete's got a stock of dynamite somewhere, and Chet just got a shipment of leather armor we could borrow. Talk to them as well.
Поговори з ним теж. Нарешті, є велика ймовірність, що у нас будуть зайві дірки, тож якщо Док Мітчелл зможе дістати декілька стімпаків, було б чудово.
Finally, there's a good chance we'll all end up with extra holes in us, so if Doc Mitchell could cough up some extra stim packs, that'd be great.
Є ідеї, як переконати Труді приєднатися до нас.
A silver tongue would help.
Красномовність може допомогти. Переконати Труді, що у нас є гарний план, як виграти битву, також допоможе.
Convincing Trudy that we had a good plan to win the fight would also help.
Чи погодиться Чет віддати нам свої припаси? Я не думаю, що слово «віддати» входить до лексикону Чета, навіть якщо на кону місто, він все одно змусить тебе торгувати з ним.
I don't think give is in Chet's vocabulary. Even with the town at stake, he'd still make you barter with him.
Як я можу дістати динаміт Ізі Піта? Ізі Піт дуже ретельно охороняє свій динаміт.
Easy Pete's pretty protective of his dynamite.
Тобі доведеться переконати його, що ти знаєш щось про вибухівку, перш ніж він передасть його тобі.
You'd have to convince him you know a thing or two about explosives before he handed it over.
До побачення. Я чекатиму.
I'll be waiting.
Ух, ну і накидали нам, звісно, додаткових завдань. Як я тільки міг пропустити такий крутий квест на самому початку гри. Ну, все через відсутність української локалізації, хоча б тексту. Інакше б я на початку так не уникав діалогів в грі. Здоровенькі були. Чому тебе звуть Ізі Піт? Я був старателем, поки не вирішив оселитись тут, щоб втекти від ен ка ер. Тепер я просто розслабився і допомагаю брамінам та великорогам. Ти був старателем? Копав золото і срібло? Ні, ні. Це означає, що я нишпорив по старих будівлях в пошуках робочої техніки і таке інше. Дехто називає це утилізація, але мені ніколи не подобався цей термін. Я вважаю, що утилізація означає, що воно щось зламане, майже безнадійне. Я шукав хороші речі – зброю, хімікати, запчастини. За це можна було добре заробити. Ти коли-небудь знаходив щось хороше, займаючись старательством? Ні. Одного разу була непогана ділянка на сході біля річки, але її забрали рейдери.
Зрештою, я став застарий, щоб продовжувати пошуки.
Eventually got too old to keep going out.
А що не так з ен ка ер?
Don't get me wrong, the N C R's got a lot of decent folk in it.
Зрозумій мене правильно, в ен ка ер багато хороших людей. Просто вони роблять тебе частиною їх, хочеш ти того чи ні.
It's just that they make you part of them whether you like it or not.
Такі міста, як Гудспрінгс і Прім, не залишаються незалежними надовго, якщо у тебе є щось, що потрібно ен ка ер.
Towns like Goodsprings and Primm don't stay independent for long. Not if you've got something the N C R wants. Still, the N C R keeps the Legion away.
Проте ен ка ер тримає Легіон подалі. Розкажи мені про Легіон.
They're slavers, led by a guy named Caesar, or Kaiser.
Це рабовласники. Їх очолює хлопець на ім'я Цезар чи Кайзер, не знаю, як правильно вимовляти.
Not sure how you're supposed to say it. A couple of years ago, they tried to take over Hoover Dam.
Пару років тому вони намагались захопити дамбу Гувера, але ен ка ер відбили їх.
The N C R beat them back. The N C R didn't or couldn't finish the job, though.
Але ен ка ер не змогли закінчити роботу.
Legion's got its strength back and is getting ready for another round at the dam.
Легіон відновив свої сили і готується до нового раунду на дамбі. Я все ще ставлю на перемогу ен ка ер, але хто зна.
My money's still on the N C R, but you never know. We've been hearing stories about Legionnaires on the Nevada side of the river, so keep a gun handy.
Ми чули історії про легіонерів з боку Невади, тому тримай зброю на поготові.
You don't want to get caught by them.
Ти не захочеш, щоб вони тебе спіймали. Що такого важливого в дамбі Гувера?
The dam powers a lot of New Vegas, and there's all that clean water lying in Lake Mead, too.
Потужність дамби – це потужність Нью-Вегасу. А ще вся ця чиста вода, що лежить в озері Мід. Той, хто володіє дамбою, володіє територією.
Anybody who owns the dam owns the territory.
Що ти знаєш про Джо Кобба? Велика неприємність.
Bad trouble.
Корисна інформація. Нема за що.
Welcome.
Я чув, у тебе є динаміт, це допомогло б нам побити порохових бандитів.
Too dangerous.
Занадто небезпечно, ви вб'єте себе, якщо я дозволю вам до нього доторкнутися.
You'll kill all yourself if I let you touch it.
Краще залиште його закопаним, так безпечніше.
Better leave it buried. Safer that way.
Я знаю, як поводитись з вибухівкою, включаючи динаміт.
Uh-huh.
Ага, гадаю, ти знаєш, що робиш.
Guess you know what you're doing.
Піду відкопаю і підготую.
I'll go dig it up and get it ready. You'll have it by the time the fighting starts.
Будеш мати його до початку бою.
Yep.
Так, динаміт ми порішали. Тепер йдемо, домовимось на рахунок обладунків. Хочеш купити якісь припаси?
You looking to buy some supplies?
Мені потрібні припаси для боротьби з пороховими бандитами.
Now just hold on.
Зачекай, я ніколи не голосував за боротьбу з пороховими бандитами.
I never voted to take on the powder gangers.
Ти говориш про інвестиції в тисячу кришечок.
That's a thousand cap investment you're talking about.
І ось тут в мене виявилось недостатньо бартеру, щоб вмовити його допомогти нам. Єдиний варіант залишався заплатити цілих тисячу кришечок, яких мені було досить шкода, бо тисячу кришечок це доволі багато. Тому я відмовився і почав рискати в своєму інвентарі на предмет якихось одягу чи там хімікатів, будь-чого, що би збільшило мої параметри бартеру, але нічого не вдалося знайти. Тому я вирішив подивитись, чи в нього є якийсь предмет, який можна купити, який би збільшив наш бартер. І в нього якраз знайшовся потрібний нам предмет, який достатньо збільшив бартер, щоб вмовити його нам допомогти. Смішно досить получилось, що в нього ж я купив предмет, який потім використав, так сказати, проти нього.
Another satisfied customer.
Ось я використав журнальчик, додав бартеру плюс десять. І загалом тепер в мене скільки там? І загалом тепер в мене двадцять дев'ять бартеру, що є достатньо. Нехай вони тоді захоплять місто, я впевнений, що ваш бізнес піде набагато краще. Ти довела свою точку зору.
You made your point. I can provide people with some leather armor and extra ammo.
Я можу забезпечити людей шкіряними обладунками і додатковими боєприпасами.
Sure hope it's worth it.
Сподіваюсь, воно того варте. А я охоронятиму крамницю, поки все це відбуватиметься.
And, uh, I'll be guarding the store while all this is going on.
Мій бізнес для мене на першому місці, ти ж розумієш.
I have to put my business first. You understand.
Так, і ось він нам видав шкіряну броню. От, і я вирішив приміряти її, як вона виглядає. І вона просто неймовірно круто виглядає в стилі Mad Max. Дуже хотілося б бігати в такій броні, але у нас челендж плаття, і ми до кінця гри будемо грати в платті. Надіюсь, це не буде занадто хардкорно. Але челендж є челендж. Динаміт є, додаткові патрони є, броня є. Залишаються медикаменти. Надіюсь, з доком проблем не буде ніяких. Як тримаєшся?
How are you holding up?
На місто збираються напасти бандити, можеш чимось допомогти? Здається, куди б я не поїхав, завжди одне й те саме.
Seems like wherever I go, it's always the same.
Люди ніколи не залишать один одного в спокої.
Folks just never leave each other alone. Oh, I'm not much good in a fight with my wobbly leg, and my supplies are scarce, but I'll give you what I can spare.
Я не дуже хороший в бою з моєю кульгавою ногою, і мої запаси мізерні, але я дам тобі все, що зможу. Док виявився своїм чуваком, він без ніяких проблем дав нам припаси. Ось залишилось лише вмовити Труді допомогти нам. Тому повертаємось назад в бар і подивимось, що получиться з нею вирішити. Отже, ти плануєш взятись за банду Джо Коба?
So you're planning on taking on Joe Cobb's gang.
Це великий ризик, але я вважаю, що ти повинен робити те, що вважаєш правильним.
It's a big risk, but I suppose you have to do what you think is right.
Біля бару та магазину є хороші місця для засідки, якби мені допомогли. Звучить як хороший план.
That does sound like a good plan. All right, you seem to know what you're doing, so you can count me in.
Гаразд, ти, здається, знаєш, що робиш, тож можна мене розраховувати. Дозволь мені переговорити з кількома іншими людьми, і я подивлюсь, чи не зможу я зібрати кілька членів для ополчення, яке ти створюєш.
Let me have a word with a few other folks, and I'll see if I can't round up some more members for this militia you're creating. While everyone does own a gun, we could stand to be a little better equipped.
Хоча у кожного є зброя, ми могли б бути трохи краще екіпіровані. У крамниці, мабуть, є те, що нам потрібно.
General store probably has what we need in stock.
Хух, от ми і виконали всі додаткові завдання цього квесту. Залишається повідомити Рінго, що все круто, що ціле місто погодилось нам допомогти.
So what's going on?
Отже, що відбувається?
Did Sunny agree to help us?
Сані погодилась нам допомогти? Сані з нами. Що ж, гадаю, це означає, що ми готові йти.
Well, I guess that means we're ready to go.
Хіба що, якщо в тебе є ще щось.
Unless you think there's something else you can do.
Давай, зробимо це. Гаразд, я готовий, сподіваюсь.
All right, I'm ready. I hope.
Час прокидатись.
Time to look alive.
Порохові бандити тут, щоб погратись.
The Powder Gangers are here to play.
А де Труді і решта? Вони в укритті, але все може закінчитись погано, якщо ми не виберемось якнайшвидше.
They're getting set up in cover, but it might not go well unless we get out of there soon.
Ходімо. О, Ізі Піт приніс динаміт.
Oh, Easy Pete came through with the dynamite.
Ось твій запас.
Here's your supply. I really hope I don't blow myself up.
Сподіваюсь, я не підірвусь.
I'll be set up near the store.
Я буду біля магазину, будемо сподіватись, що банді не вдасться зайти так далеко.
Let's hope that the gang doesn't manage to make it that far.
Так, і погнали в бій. Підготували динаміт, який ми роздоб... який роздобув для нас Ізі Піт. От, біжимо до наших остальних. Ось прибігли. І очікуємо бандитів.
Howdy.
І я в стилі Ліроя Дженкінса погнав закидувати їх динамітом. Ой, получив погану славу порошкових бандитів. Цікаво, чого це? А для Goodsprings навпаки, у нас піднялась репутація, а для порошкових бандитів вона максимально впала. Так, і от ми і розібралися з ними. Я у великому боргу перед тобою за це.
I owe you a huge favor for this. Here, these are technically Crimson Caravan funds, but I know they'll understand once I explain.
Ось, технічно це кошти багряного каравану, але я знаю, що вони зрозуміють, коли я їм все поясню. Немає за що. Я побуду тут ще трохи, але через кілька днів поїду.
I'll stick around for a bit longer, but I'll be gone in a few days.
Якщо будеш в Нью-Вегасі, шукай мене в таборі багряного каравану.
If you ever visit New Vegas, look me up at the Crimson Caravan camp.
І ми отримали нову мітку на карті, де знаходиться його лагерь. Ось тому в нас ще одне потенційне місце для квестів. На деякий час це повинно заспокоїти ситуацію.
That ought to keep things settled for a while.
Сподіваюсь, так і залишиться.
Stays that way.
І йдемо лутати. У нас тут купа динаміту, патрони всякі, броні, зброя. Коротше, повно луту. Так, полутавши всіх, я вирішив піти в бар, подякувати всім. Ну і заодно перевірити, чи всі вціліли. От, і, на щастя, всі живі-здорові. Я рада, що ця справа закінчилась.
I'm glad that business is over.
Мені подобається, коли в Гудспрінгс тихо і спокійно.
I like it when Goodsprings is nice and quiet. That'll teach the powder gangs to avoid Goodsprings in the future.
Це навчить порохових бандитів уникати Гудспрінгс у майбутньому. Так, і подякувавши всім, я вирішив приміряти броню, яку я полутав, просто щоб подивитися, як вона виглядає. І тут стався отакий прикол. От, вони напали на мене, тому що я одягнутий як бандит. Я завантажився, а сейв в мене був до битви. Добре, що був автосейв, коли я зайшов в бар після битви. Це мене врятувало.
Morning.
Далі, гуляючи по Гудспрінгс, я замітив на горизонті якийсь хрест. Мені стало цікаво, що ж це таке. Тому я направився туди, щоб розвідати. Вийняв пістолет, щоб був на поготові, а то на випадок, якщо якась живність нападе на мене. Яка і трапилась нам на шляху. Ось. Наближаючись ближче, на горизонті я побачив ще якісь антени, чи що це. Але воно досить далеко. А також поруч якась порвана огорожа, купу всього цікавого. Також на радарі замітив ворогів. А це були знову вовки, чи хто це. От я і добрався до того хреста. А це всього лише якийсь меморіал, і тут наче нічого більше немає. Потім я направився до тої порваної огорожі, подивитись, що ж це там таке.
А тут якась величезна яма. Тому я акуратно спустився туди оглянути, що ж це там таке. Але там абсолютно нічого цікавого не знайшлося. Тільки трошки патронів. А, ну і цілий стелсбой, звісно, на початку гри то. От ми вибрався назад з тої ями. І просто слідував на радарі на трикутничок, який вказує, що неподалік якась локація. І так я тут ходив, стріляв тих вовків, розблокував якусь печеру, хоча я так і не зрозумів, де вона знаходилась. Підняв рівень, качав тепер бартер на майбутнє. Ну і звісно спіч, трошки Energy Weapon по старій нашій тактиці. І остальне вкинув на підкрадання. Далі я дуже довго перечитував кожен з перків, тому що це дуже складний вибір, що ж вибрати. І тут мені неймовірно повезло, що нарешті за півтори години появився глядач,
Пиріжочок?
який мені повідомив, що в мене вимкнутий мікрофон. І це врятувало половину, цілу половину стріму, а то так би було не півтори години без мікрофону, а цілих три. Йо-моє, в натурі звуку не було, бляха, цікаво, як довго в мене не було звуку. Ух, жесть. А я навіть не замітив, коли в мене виключився звук. Йо-моє.